Дніпропетровські волонтери пакують вологі серветки для військових підрозділів у зоні АТО. У місцях, де постійно не вистачає води, це, як правило, основний засіб гігієни. Аби усі батальйони їх отримували вчасно, на звичайному дніпропетровському блокпості щодня триває робота. Волонтери та небайдужі городяни фасують купи вологих серветок у пакети. Наш кореспондент Юлія Крива побувала на блокпості, що забезпечує засобами гігієни українських вояків.
Вологі серветки до блокпосту постійно привозять ось у таких поліетиленових пакетах. Везти серветки на фронт у великих мішках непрактично, кажуть волонтери. Частина їх псується, частина просто втрачає вологу. Тому купи серветок щодоби треба швиденько розфасовувати по пакетах, зручних для транспортування та користування.
Срока хранения у них как такового нет, просто если они немножко подсыхают, мы добавляем туда воду с антисептиком и запахом. Вот. И салфетки в упакованном виде уезжают на фронт через многие волонтерские организации, через простых волонтеров. Со всей Украины к нам обращаются волонтеры. Это Киев, Харьков, Херсон, Винница обращалась, Львов, Ивано-Франковск, Житомир, Чернигов.
Щодня фасувати серветки допомагають волонтери військового госпіталю, і вони ніколи не відмовляються від помічників. Адже щодоби треба фасувати сотні пакунків, і без великої компанії небайдужих справа з місця не рушить. Тут раді усім, навіть тим, хто підбадьорює морально.
Когда с тобой ангелы есть рядышком, то есть, ну, это на самом деле вдохновляет.
Олександра прийшла допомагати волонтерам у свій день народження. Разом з ними, каже, пакує серветки не вперше.
Фасовать салфетки прихожу я каждый день вечером, когда у меня свободное время, мы с мамой всегда здесь фасуем, сидим. Ну, в принципе, <laughs> это не самая тяжелая работа, но помогаем.
За день шестеро волонтерів заповнюють розфасованими серветками кілька мішків. Утім, кажуть, треба більше, бо замовлення великі.
Упаковка вот большая, это для тех батальонов, которые находятся на одном месте дислокации, не перемещаются, им удобно пользоваться. Есть вот такой вот вид, это для тех, кто выходит в разведку, еще куда-то, то есть маленький удобный пакетик.
Отже, усі, хто готовий долучитися до роботи та присвятити вільний час добрій справі, можуть звертатися до волонтерів за номерами, що зараз на ваших екранах, або одразу на блокпост у районі селища Мирне. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.